Слава Ісусу Христу! Я вже після роботи приїхав до кучерявого Сергійка, до Танюшки, до мами його, до родини. Того вже взяв йому кавуна, кабачків, печеньки таке, як він любить. Він вафлі дуже любить. Купив вафлів дорогою. Бо ще якусь машину з ремонту забрав. Зараз будемо їм бібікати, будемо кликали їх, де вони є. Зараз минуточку. То вже будемо їх гукати, тих Сергійка. Будемо гукати, йти до хати. Йдемо. Того живе кучеравий Сергійко. О, бачите. Господарі! А я же ж приїхав. Я приїхав, а їх нема. Сидять в хатах. Сидять в хатах. Во, кабачків вам привіз. Щоб ви мали.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, слава навіки Богу. На тобі кабачків. О, всяких лікумінів, вітаю, поздравляю, много літа бажаю.
Дякуємо. Вітаємо
Ну, Танюшка, а татові дам самі смачні твої вафлі. Ото я вже в Сергійка, бачите, вже на Волиню. Ото Танюшка, така файнюща. О, то кучеравий. О, всі ми того вже на місці. Зараз будемо снідали, обідали, вечеряли.
Раді вас вітати.
Дякую. Дуже приємно. Ти казав привезти кабачків, то я вже взяв.
Я дуже їх хочу.
То молодюсінькі.
Будемо смажити
Я мав багато, але я в Остапів віддав, бо там ті вже старіші, але я їй теж свіжих дав. Все, будьмо здорові. Я не знаю, чи ефір буде, бо я в дорозі. Ой, стільки дороги, я так втомився в дорозі, що крепко. Ну нічого, пішли до хати.
Ідемо. Ідемо, дуже дякую.